Мітохондрія кидає свою сміттєву дезоксирибонуклеїнова кислота, і це може коштувати нам нашого здоров'я. Мітохондріальний бунт. Чому дезоксирибонуклеїнова кислота сміття може бути запорукою уповільнення старіння та боротьби з захворюваннями? Ми живемо в епоху, коли тривалість життя зростає як ніколи. Однак, поряд з цим, поширеність захворювань, пов'язаних з віком, зростає від нейродегенеративних розладів до раку. І хоча багато факторів впливають на цей процес, все більше і більше досліджень свідчать про ключову роль у мітохондріях, крихітних електростанцій наших клітин. Нещодавнє відкриття німецьких вчених Інституту біології старіння Макса Планка щодо сміття дезоксирибонуклеїнова кислота, викинута мітохондріями, може бути справжнім проривом у боротьбі з старінням та пов'язаними з ними захворювань. Я, як людина, яка глибоко зацікавлена в темі довголіття та оптимізації здоров'я, з великою увагою я слідкую за дослідженнями в цій галузі. Особистий досвід боротьби з наслідками хронічного стресу та недостатнього сну змусив мене задуматися про основні механізми, які підтримують наше здоров'я на клітинному рівні. Хоча багато факторів, таких як дієта та фізичні навантаження, відіграють важливу роль, розуміння процесів, що відбуваються в наших клітинах, відкриває нові горизонти для профілактики та лікування захворювань. Мітохондрії – більше, ніж просто електростанції. Мітохондрії – це органели, які забезпечують клітини енергією. Вони є нащадками стародавніх бактерій, які колись поглинали в еукаріотичних клітинах. Цей симбіотичний зв'язок мав величезний вплив на еволюцію життя на Землі. Однак з віком мітохондрій вони починають функціонувати менш ефективно, що призводить до накопичення пошкодження та дисфункції. Саме в цей момент сміття, дезоксирибонуклеїнова кислота, мітохондріальна дезоксирибонуклеїнова кислота, М Т Д Н К, входить у гру. На відміну від ядерної дезоксирибонуклеїнова кислота, яка містить генетичну інформацію, необхідну для нормального функціонування тіла, М Т Д Н К відіграє відносно невелику роль у клітинних процесах. Однак, коли мітохондрії стикаються з відсутністю будівельних блоків дезоксирибонуклеїнова кислота, дезоксирибонуклеотиди, вони починають використовувати альтернативні будівельні блоки – рибонуклеотиди. Це призводить до утворення нестабільного М Т Д Н К, яку мітохондрії кидають у цитоплазму клітини. Чому випромінювання М Т Д Н К є проблемою? Викиди М Т Д Н К сам по собі не є смертельним. Однак він запускає ланцюгову реакцію, що призводить до хронічного запалення. Імунна система визнає відкинутий М Т Д Н К як сторонній матеріал і викликає запальну реакцію.
Хронічне запалення, в свою чергу, є ключовим фактором розвитку багатьох вікових захворювань, включаючи нейродегенеративні захворювання, хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, онкологічні захворювання, рак легенів, рак товстої кишки, серцево-судинні захворювання, ішемічна хвороба серця, інсульт, діабет двох типу. Насправді випромінювання М Т Д Н К створює порочне коло, дисфункція мітохондрій призводить до викиду М Т Д Н К, що викликає запалення, що, в свою чергу, посилює дисфункцію мітохондрій. Що говорять дослідження? Недавнє дослідження німецьких вчених проливає світло на молекулярні механізми, що лежать в основі цього процесу. Вони встановили, що відсутність дезоксирибонуклеотидів змушує мітохондрії використовувати рибонуклеотиди для повторного повторного М Т Д Н К. Це призводить до утворення нестабільного М Т Д Н К, яку викидають мітохондрії. Цей процес, на думку вчених, може пояснити, чому мітохондрії викидають недосконалі копії М Т Д Н К. Це викиди, у свою чергу, може сприяти хронічному запаленню, що супроводжує старіння. Як це можна використовувати для уповільнення старіння? Відкриття німецьких вчених відкриває нові можливості для розробки стратегій для уповільнення старіння та боротьби з хворобами, пов'язаними з віком. Ось кілька можливих вказівок. Відновлення рівня дезоксирибонуклеотидів. Якщо ми можемо підвищити рівень дезоксирибонуклеотидів у клітинах, ми можемо запобігти використанню рибонуклеотидів та зменшити випромінювання М Т Д Н К. Вже є деякі добавки, такі як бетаїн та диметиліцин, ді ем джі, які можуть допомогти в цьому. Блокування запальної реакції на М Т Д Н К. Ви можете розробити лікарські засоби, які заблокують запальну реакцію на викинуту з М Т Д Н К. Це може зменшити хронічне запалення та запобігти розвитку вікових захворювань. Поліпшення функції мітохондрій. Ви можете розробити наркотики та добавки, які покращать функцію мітохондрій та зменшать накопичення пошкодження. Це може зменшити викид М Т Д Н К та запобігти розвитку вікових захворювань. Використання терапії за допомогою створення дезоксирибонуклеїнова кислота, блоків, як було сказано в статті, вже існують терапія, включаючи введення будівельних блоків дезоксирибонуклеїнова кислота для лікування певних мітохондріальних захворювань. Можливо, ця терапія може бути пристосована для боротьби з запаленням, пов'язаним із старінням. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я часто бачу, як хронічний стрес та неправильне харчування негативно впливають на функцію мітохондрій.
Люди, які ведуть сидячий спосіб життя та використовують багато оброблених продуктів, часто скаржаться на втому, погані проблеми зі здоров'ям та здоров'ям. Я переконаний, що підтримка здоров'я мітохондрій є ключовим фактором довголіття та якості життя. Я рекомендую своїм клієнтам: дотримуйтесь збалансованої дієти, їжте багато овочів, фруктів, цільних зерен та білків з низьким вмістом жиру. Регулярно займатися фізичними вправами, аеробні вправи, такі як біг, плавання та їзда на велосипеді, особливо корисні для здоров'я мітохондрій. Керуйте стресом, практикуйте методи релаксації, такі як йога, медитація та глибоке дихання. Посипати, спробуйте спати щонайменше сім-вісім годин на день. Розглянемо можливість прийому добавок, які підтримують функцію мітохондрій: бітеїн, ді ем джі, коензим к'ю десять, альфа-ліпоєва кислота. Висновок. Відкриття німецьких вчених про роль сміття дезоксирибонуклеїнова кислота у розвитку запалення та старіння є справжнім проривом у галузі геронтології. Це відкриття відкриває нові можливості для розробки стратегій для уповільнення старіння та боротьби з хворобами, пов'язаними з віком. Хоча ще багато досліджень, я переконаний, що розуміння та підтримка здоров'я мітохондрій стане ключовим фактором довголіття та якості життя в майбутньому. Ми все ще повинні дізнатися багато про складні процеси, що відбуваються в наших клітинах, але тепер ми можемо вжити заходів для збереження здоров'я мітохондрій та покращення нашого свердловини. Майбутнє для здорових мітохондрій.